Воскрес! Дорога, скорботна громада, свято героїв позначене червоним кольором крові. Це герої, які такими відкритими очима дивляться на нас. Не тільки оці світлини, фотографії, які ми бачимо, ті імена, які тут вписані, вони дивляться з неба. Впродовж історії нашої ми з вами бачимо, як наша історія, писана кров'ю героїв, як ця земля така дорога всім нам, вона усіяна кістками. Вчора, двадцять другого травня, ми з вами згадували сто шістдесят четверту річницю перенесення, перепоховання Тараса Шевченка. Здавалось би, теперішньому нашому поколінню, які живуть сто шістдесят чотири роки опісля, чому не залишили Шевченка там, на тій чужині? Чому так нашим предкам залежало взяти його тлінні останки з Петербурга і привезти до Канева? Каже історія, що в той день люди говорили: ми перепоховуємо мученика, якого цар замордував. Але ці тлінні останки, які спочивають в українській землі, це останки героя, зброєю для якого було слово, його невмируще слово Кобзаря. Тому сьогодні ми вшановуємо героїв не тільки тих, хто зі зброєю в руках, але ті, хто впродовж цілої історії України був будителем, відкривав наші очі, будив приспане наше серце в грудях. Ми бачимо, як останній рік о дев'ятій годині ми з вами вшановуємо героїв. Це дуже видно у великому місті, як Львів.
Потік автомобілів, не дивлячись, яке світло на світлофорі, всі зупиняються. Водії виходять, пасажири з автомобілів, мужчини знімають шапку, кладуть руку на груди і вслухаються. І оце цокання, як воно співзвучне з нашим серцем. Ми вшановуємо героїв щодень. А сьогодні двадцять третє травня. Ми з вами громада. Прийшли сюди, на цю площу Героїв Небесної Сотні, на цю алею героїв. І ми зупинились, щоби подивитися в очі оцим полеглим героям, не ховати від них очі, не втікати від реальності. Ми з вами ще знаходимося у воскресному часі, коли це Боже Слово нам говорить про воскреслого Ісуса, який смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував, і нам дарував життя вічне. І Він каже, той, що вийшов з гробу, мир вам. На єврейській мові шалом. Це не відсутність війни. Це єврейське слово шалом вміщає життя, щастя, добробут, спокій, забезпеченість. Ось чому ми молимось на літургії за справедливий мир. Чому наші дипломати в світі, зустрічаючись із лідерами заокеанськими, відстоюють справедливий мир.